Доброго дня! Зараз я вам хочу показати ранчо Ексклюзив Лайт. Чому Light? Тому що він йде одностороння ламель. Пофарбування може бути двостороннім, тобто для його виготовлення береться метал з двосторонньою покраскою. Тобто і з зовнішньої, і з внутрішньої частини. Це, можна сказати, старший брат жалюзі Класік. В чому його перевага? Він виглядає більш масивно, не набагато дорожче, ніж Класік. Він може бути в різних так само кольорах, на ексклюзив сороковку або шістдесят. Монтаж робиться на П-планку, тобто у вас або металевий стовпчик, або якийсь інший, неважливо. Ви спочатку кріпите П-планку до стовпчика і потім починаєте робити монтаж вже безпосередньо на безпосередньо ламелі. Тобто ламель може бути або шириною сорок міліметрів, або шістдесят, там дивлячись, які у вас ворота. Проглядовість. Він максимально вас скриває від посторонніх глаз. Тобто з зовнішньої частини нічого абсолютно не видно. З внутрішньої частини він має більшу проглядовість, більше, ніж ексклюзив звичайний, тому що у нас немає задньої частини. При цьому ламель, як і класік, вона міцна, можна робити її без каркаса, без якихось дополнительних ребер жорсткості до двох метрів. Якщо ваша секція вже йде більше двох метрів, два п'ятдесят, два вісімдесят, тоді нам потрібно буде посилювати ці ламелі для її жорсткості. Використовується імпост. Робиться трикутничком, тобто він буде точно такого самого металу двосторонній. Він чіпляється до внутрішньої частини верхньої планки і кожну ламель. І знизу, знизу ми додаємо ще спеціальний трикутничок, щоб зробити міцну секцію, така сама, як на класіку. Чим чаще всього беруть? Якщо хочуть паркан не класік, більш масивний, більш цікавий, обирають ексклюзив Лайт. Також його роблять, його купляють разом з звичайним ексклюзивом. Тобто фасадну частину від дороги роблять ромбовидну, тобто на фасад беруть ромбовидну міцну ламель, якби для захисту, а між сусідами, між сусідами, щоб зекономити грошей, але при цьому все було так само естетично, обирають вже ексклюзив Лайт. Тому будете якісь у вас питання, потрібні прорахунки, звертайтесь, пишіть, звертайтесь у Viber, менеджери вам все розкажуть і зроблять вам індивідуальний прорахунок.